Так, всім доброго дня. Прийшла я подивитися до Ярика, що вони тут роблять. А вони роблять до арпала таку приспособу, щоб можна її було вчепити до, до мотоблока і не грузити на прицепку.
Можна приймати вообще, считай, да?
Ну да, на що нам е, ці? Вже хай стоїть на ножках.
Це ви ножки приварили?
Да. Ну, прихватимо вали. Мир не видывал таких чудес, да?
Та не говори.
<laughs>
Так. Вали.
Ось що це? Ну, кум, а не буде мішати, блін, а в нас отут воно вперед виходить? Чи впритик? Я не сюди вперед виходить, все правильно.
То, отакого, все кінчається. Все, кляпуха.
Ага.
Понял?
Понял.
Ми ж цього мірали, щоб заходило яблуко, помниш?
Добре. Яблуко, да.
Щоб отут того не мішало.
Ага.
І не цей.
Отак.
Отак, да?
Да.
О. Що тут за тільки, тільки, тільки.
То залийся, то не смертельно.
Та я так кажу.
На швові десь може трошки гуляти.
Ні. Чуть ні. Есть. Нахуй. Блядь, нижче, блядь.
Пі, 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 пі.
Нижче. Надо.
Чим воно не
І назад.
І назад, да.
ругається, а це?
Ну там чуть-чуть десь вірнемо.
О, приблизительно.
Плюс-мінус. Хар... Мабуть.
Не, туди треба, чи ні?
Чекай. Да. тринадцять.
<laughs> Дивися, да, дивись.
Треба той край туди.
Бачиш, ось.
Ага.
От я тобі за що казав, що чуть-чуть надо.
Почекай. Сейчас.
О.
Вже?
Ой, блядь.
Ой, ой,
<laughs> Алло.
А, а ну.
Гача, здрасте.
А ну, міри. чотирнадцять, а тут
Даже, даже, даже і цей край можна туди чуть-чуть.
чуть-чуть.
Поки сусіда сьогодні вихідний, він на сварщик. Все вміє, руки золоті. Так що початок уже є. В Ярика арпал свій, трошки менший, як у Ігора. Геляків вони вже нарізали багато.
Що ще думав? Його якщо виводити,
Якщо скрутений він,
Іди сюди, Дінар. Іди сюди, йди. Іди, моя хороша, йди. Іди. Ти вже підросла, іди. Іди сюди, йди. Іди, моя хороша. Ти підросла вже, да. Підросла. Так, іду я вже додому. Далі вони будуть продовжувати, мабуть, на слідуючі вихідні. Так що бігом це діло не вийде. Сьогодні в нас така погода. Їдке таке. Хоч і температура плюсова, бо болото. Снігу вже геть і знаку немає ніде. Все розтало, але холодно. Так, гостів ми відправили вже на Київ. Я сходила до Ярика. Наташа поставила голову варити на паштет. Думали, думала робити сальцисон, але заказали паштет. Тепер чекаємо, поки вона звариться. Мені це все треба перемити. Я посуду люблю мити, це ж не мішки тягати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.